Що було б, якби не було Різдва? Без народження Христа цьому світу давно прийшов би кінець. Чому? Тому що найбільшими людьми, які заклали основи нашої цивілізації, були християни. І саме християнські цінності лежать в основі сучасного світу. Ось тільки деякі факти. Засновник Гарварда Джон Гарвард був англійський християнський проповідник та місіонер. Кирило та Мефодій, проповідники, впорядкували старослов'янську буквену письменність та алфавіт, що дозволило навчати грамотності народ та переписувати церковні твори. Основу створення Європейського Союзу заклав ревний християнин та глава Ем Зе Ес Франції Робер Шуман, який запропонував сформувати Європейське об'єднання вугілля та сталі у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Єль був створений священниками-пуританами, і всі учні системно відвідували церкву. Приклад цього університету відіграв важливу роль у розвитку вищої освіти у С Ш А. Паскаль, Пастер і Джоуль були одночасно і вченими, і дослідниками Біблії. Перші заняття університету Прінстона проходили в будинку засновника, священника Джонатана Дікінсона. Києво-Могилянська академія була заснована митрополитом Петром Могилою на базі православної Київської братської школи. Йоганн Гутенберг та Іван Федоров – перші друкарі, які впровадили друк для поширення текстів священного писання. Саме послідовники Христа привели до процвітання південну частину Корейського півострова молитвою і чесною наполегливою працею. Зі зруйнованої буддийської і шаманістської країни в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Південна Корея перетворилася на процвітаючу християнську державу з провідними промисловими брендами. Саме в цій країні знаходиться найбільша християнська церковна парафія, яка налічує понад вісімсот тисяч парафіян. Тому основа нашої цивілізації – це християнство і це Ісус Христос. Тому, якщо ви хочете, щоб у суспільстві не було деградації, війн і всього того страхіття, яке відбувається зараз, нам всім потрібен Ісус Христос. Нам потрібно повернутися до справжнього християнства. Якщо ви не знаєте Біблію і не є частиною церкви, і не є учнем Ісуса Христа, звертайтеся до мене, і я з радістю почну вивчати разом з вами Біблію.